Білка спритна чарівна, з хвостиком пухнастим. У погодний день вона все збирає яства, шишки, грибочки, донька.
Добрий день, мої любі малята! До нас сьогодні в гості завітала білочка. Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку я гризу горішки і гриби, і шишки. Давайте разом з вами розглянемо білочку. Яка вона? Білочка маленька, у неї пухнаста руда шубка. У неї маленькі вушка. У білочки є очі, маленькі, чорні, як намистинки. А от хвіст у білки великий і пухнастий. А що вміє робити білочка? Білка вміє стрибати по деревах. А де живе білочка? Білочка живе в дуплі. А що любить їсти білочка? Білочка любить гриби, горішки та шишки. Давайте пригостимо нашу білочку і зліпимо для неї горішки. Але спочатку давайте зробимо зарядку для наших пальчиків. Сидить білка на доріжці, продає вона горішки лисиці сестриці, горобцю, синичці, зайчику вухатому, ведмедику товстоп'ятому. А тепер друга ручка. Сидить білка на доріжці, продає вона горішки лисиці сестриці, горобцю, синичці, зайчику вухатому, ведмедику товстоп'ятому. Для роботи нам потрібно пластилін і тарілочка, куди ми будемо складати горішки для білочки. Беремо великий шматочок пластиліну, відщіпуємо від нього маленький шматочок, кладемо на долоньку, а іншою долонькою прикриваємо. І коловими рухами розкочуємо наш пластилін. Ось так. Розкочуємо гарненько між долоньками по колу. Подивіться, який круглий горішок в мене вийшов. Ось я його поклала на тарілочку.
Білка спритна чарівна, рудий хвостик вушка, все старається вона і запаси Сушить, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удали.
Ось подивіться, які горішки в мене вийшли. А тепер і ви спробуйте зробити горішки для білочки.